Усім доброго дня! Сьогодні, як ви бачите, будемо пересаджувати наше авокадо. Ось так вона виглядає. Для кращого росту я використовую гумат натрію. Одна ложечка маленька на два літра води. Це те, що осталося осад, я його процідив. Ставимо його до нашої медузи. Кажуть, що потрібно цю воду переливати сюди, але так як я додав гумат натрію, я не буду цього робити. Трішки. І так, зальємо ще трішки. Ось так вона буде у нас рости приблизно півтора місяці. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. А у нас авокадо медуза.